Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні пропоную віданбоксити ось таку коробочку від Стрільця. Французькі гвардійські мушкетери.
Maybe yes, maybe no, maybe sex, I don't know.
Знаєте, я дуже погано знаюся на історії Франції, але я так звик, знаєте, що є окремо гвардійці, є окремо мушкетери, періодично вони п'ють вино і б'ються на дуелях одні між іншими. А тут у нас коробочка така, знаєте, щіплена. Гвардійці і мушкетери, два в одному. Гвардійські мушкетери. Прошу дуже. Що нам намалювали на коробочці? Ось такі пречудові хлопці в трикутних капелюхах. Ось цей, дивіться, який дядько крутий в суперкрутій перуці. Ну і, і хороші динамічні коники. Strelets-r, український прапор. Е, прикольно, прикольно. Видно, що в коробці. Ось дядько грає на сопілці. А тут масштаб один до сімдесят два, дванадцять фігурок, дванадцять, дванадцять людей, дванадцять коників. Чудово, давайте дивитися, що всередині. Па-да-па-дам, всередині кульок з літниками. Так, кульок блистить і шелепить, давайте його позбудемось. І тут у нас є два літники з кониками і літник із вершниками. Давайте почнемо з вершників, бо це саме смачненьке. Ну, що тут ми бачимо? Бачимо ось ці, не знаю, як це називається, ось ці мантії, чи це просто ось накидки такі з хрестиками, як і має бути в порядних мушкетерів французьких. Ось є у нас дядько з кірасою на пузі, це видно якийсь командир. О, давайте, знаєте, зробимо експеримент. Я так зрозумів, що в цю епоху не було якихось погонів і можна було зрозуміти, хто перед нами, якого рангу офіцер і так далі, з його перуки, з його зачіски. От бачите, ось це просто хвостики-хвостики, це якісь рядові мушкетери. Ось дядько у нас з розпущеною косою, це якийсь, напевно, трошки ліпший офіцер. Ну, а тут у нас, дивіться, який кучерявий один. Видно, що це офіцер, він в кірасі, а цей, ну, в нього якась супер крута перука. І ще ось це жабо на шиї. Ну, це, напевно, якийсь дуже крутий офіцер. Ось у нього є палка, ось ця палка, це жезл генеральський, напевно. Це, напевно, якийсь генерал, маршал. А судячи з зачіски, може, то взагалі цілий король. Хто його знає? Знавці історії, пишіть в коментарях, хто це такий. Ну, але, чесно скажу, виглядає круто. Виглядає круто. Фігурки, на перший погляд, вони дуже чистенькі. От подивіться на цього прапороносця. Чудова мініатюрка. Ось цей дядько теж в плащі. Чудовий плащ з хрестом. Цього це така дійсно мантія, бачите? І дядько на сопілці грає.
Тут люблю динамічні пози для кавалерії. І ось, бачите, є дядьки, які йдуть в, в рукопашну атаку. Чардж. Прошу дуже, з палашами, з шаблюками. І є дядьки, які, які на поготові тримають вогнепальну зброю. Раз, два, три. Три дядьки в спокійних позах з вогнепальною зброєю. І є один, бачите, з пістолетом, який атакує, цілиться вперед. Ну, з вершниками все дуже ніби зрозуміло, вони всі прикольні. І, бачите, всі мають е, спільну рису, ну, більшість з них мають ось ці хрести. Хрести — це круто. Коники. Давайте подивимось на коників. Десь я вже цих коників бачив. І, чесно скажу, коники мене трошки розчаровують. Чому? Тому що ось тут, бачите, є якісь ось такі проблемки. Є проблемки. І я спочатку, знаєте, думав, що це проблемки з пластиком. Можливо, цей пластик щось там десь бурлить і робить такі проблеми. Але, чесно скажу, з цими кониками я зустрічаюся вже в кількох наборах. І, чесно скажу, стрілець, у вас проблеми з формою. Робіть щось, ось це дуже жахливо. Його неможливо якось, не знаю, позбутися. Якщо ви з таким стикалися, пишіть в коментарях, як ви з таким боретесь. Я, чесно скажу, ще не знайшов вдалого способу з тим боротися, але для стрільця скажу, ну, друзі, не кладіть поганих коней в набори, тому що, ну, це відганяє людей від вас, це просто вас віджене від вас любителів хобі і клієнтів, бо якщо такий кінь кривий з набору, з набору, з набору в набір перекладається, скаче, то це відштовхує. Якщо у вас проблеми з формою, то це пора направити ту форму і класти в коробки. А ну, чекайте, глянемо на другу. І тут, бачите, те саме. Ну, це очевидно, що це проблема з формою, бо проблема на одному і тому самому конику, і та проблема така сама. Ну, не можна таке класти в коробку. Так я вважаю. Як ви думаєте, пишіть в коментарях. Ну, а стрілець, я думаю, зробить висновок, тому що, тому що я, знаєте, трошки заангажований і не дуже люблю критикувати виробників українських солдатиків, тому що я вважаю, що вони роблять дуже хорошу роботу і в такі важкі часи виробляють продукцію, але, знаєте, якщо є недоліки, то треба на них вказати для того, щоб в кінцевому результаті продукція була кращою і більш якісною. Добре, давайте я це все повідрізаю. Повідрізаю і посажу вершників на коней, роздивимось, як це все виглядає зібраним. Зібрав я вершників, і так це все виглядає в масі. Як на мене, дуже прикольно. Давайте роздивимось тепер по одному їх всіх, тому що це цікаво. Інколи модельки на літнічках виглядають прикольно, але на кониках дивно. Тут же, прошу дуже, офіцер, як на мене, виглядає чудово. Чудова деталізація, чудова робота скульптора.
Чудова фігурка. Прапороносець. Наголошу, що я фігурки взагалі не зачищав, ні коней, ні фігурки, для того, щоб ви бачили облой, який місцями зустрічається. І навпаки бачили чистоту модельки, як, наприклад, видно, що вершники досить чистенькі. Є невеличкі, невеличкі лінії стику, але це все дуже легко виправити. Ну, з кіньми, на жаль, ситуація гірша. Ну і цей дядько з розкішною перукою. Пишіть в коментарях, хто це такий, на вашу думку. І ось тут знову попався той м, покоцаний кінь. Е, що тут скажеш? Ні крута робота скульптора, ні непогана якість відливки. Якби ніщо не рятує ось такого факапчика, коли ви зустрічаєте ось таку штуку, це розчаровує. Це просто нівелює всі ці старання, які були зроблені до того. Тому, стрілець, зверніть увагу, зверніть увагу на такі речі. Чудовий дядько в плащі. Музикант. Чудова деталізація, хороша робота скульптора. Подивіться, які, які акуратні пальці, які грають на, на флейті. Ну, чудово. Дядько з пістолетом. Подобається мені деталізація. Зверніть увагу на це, на цей мушкет. Тут ось якась ось порохівниця над ним. Ну, чудова, чудова деталізація. Навіть емоції на лиці є. Дуже класна робота. Ще один дядько в плащі. Спокійна поза. І знову ж таки динамічна поза. Рукопашна атака, чардж. Так виглядає коробочка французьких гвардійських мушкетерів від стрільця в масштабі один до сімдесят два на період війни за іспанську спадщину. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися, що в коробочці. Сподіваюсь, я не засильно накритикував стрілець, розкритикував стрілець за те, що там є така, знаєте, трошки ложка дьогтю, але мені, знаєте, неприємно, тому що ця ложка дьогтю, вона мігрує, вона мігрує з одного набору в інший, і, чесно скажу, мене трошки вкурвили ті коні покоцані.
І я мусив про то сказати. Сподіваюсь, виробник зробить висновок, поправить ту форму, і ми будемо надалі отримувати хорошої якості коней в наборі, який загалом є дуже хороший. Дуже хороша якість скульптора Антона Дербілова, дуже хороша якість поз. Я знаю, ну, більшість з нас знає Стрілець як виробника хороших солдатиків і різноманітних, тому що тут ми маємо дванадцять вершників, всі вони різні, всі вони мають свої лиця, свої, свою індивідуальність, свою позу, і це дуже круто, це урізноманітнює наше хобі, але, знаєте, лишається ось це таке розчарування, коли ти чекаєш вау, і те вау псує маленька деталька, один кривий кінь. Я думаю, таке треба виправляти, бо хобі, в хобі не хочеться розчаровуватись, хочеться на максимум отримувати задоволення від покупки, від коробочки, і я думаю, над цим треба чуть-чуть попрацювати. Свої думки пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, найголовніше, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!